Ну що, Гонта тебе вже на бюрера відправив? М. Охрініти.
Нащо ти сюди снорка притяг?
Нащо, нащо? Щоб Гонті очі розкрити на те, що я не жовторотий і трястися наді мною не треба. Якби мені мамка потрібна була, я б на великій лишився б. Скільки мені ще хернею маятися, а? У зоні як сталкера можуть запам'ятати? З того, як жив, чи з того, як помер? А з Гонтою за таких розкладів що мені світить? Велике звання грози плотей?
Ніби Гонта тебе на ціпок посадив. Хочеш більшого і впевнений, що потягнеш. Роби.
І правда? От і зроблю. Дякую, мужик, що підтримав. За мною не заіржавіє. Поки не знаю що, але як придумаю, обов'язково скажу. Скіфе, прийом. Пам'ятаєш, я казав, що за мною не заіржавіє, а? Ну так усе готово. Дуй до північного тунелю.
Ти про що взагалі?
На місці побачиш. Запишемось до легенд зони під гуркіт салюту. Не тягни лише, а? І цей. Патронів прихопи. Скіфе, давай хутчіш. Ну нарешті. Я вже думав, що уся слава мені одному дістанеться. Отож слухай, там у тунелі химера. Тільки спокійно. Вона зараз жере і нас не чує. Поки вона полювала, я порядок навів. У лігва бочки з бензою розставив. Виманюємо тварюку, стріляємо по бочках і бабах! І їй дупа. Вухо можеш собі забрати, якщо вціліє. Головне, усім кажи, з ким химеру завалив і хто весь план придумав. Ну? Що, як тямка?
Та хуйова тємка. Але тебе самого з химерою я не залишу.
Я, бляха, знав, що ти не підведеш. Тільки цейво. Якщо тварюка притисне, за мене не парся. Свою шкуру головне рятуй. І Гонті передай, що я, може, і роздовбай, але це моє рішення, обдумане. Бо я ж його знаю, почне ой-ой, не бері хлопця. Короче, досить трендіти. Погнали до укриттів, стріляємо по готовності.